В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Або вже майже Христос рождається. Останній рік цього 23-го, останній раз 23-го року будемо святкувати Різдво 6 числа. Виявляється, була можливість, 6-го надвечір'я, 7-го Різдво, виявляється, цього року вже була можливість перейти на новий календар, але ми не встигли, тому нічого страшного, дихаємо глибоко, все встигнемо. Вітаю вас у новому році, вітаю всіх, хто вижив, хто сьогодні до церкви дійшов, хто пережив тяжку ніч новорічну. Сьогодні маємо можливість справді збиратися для того, аби Богові подякувати. Це Євангеліє, яке ми нині читаємо, також читається на кожній літургії подячній, на кожній службі Божій, яка є подяку за щось. Мені приємно було тепер, коли ми їхали в Меджугор'є, то немало людей їхали не там щось просити, не там щось вимолювати, а їхали просто подякувати Богові, подякувати Марії за вислухання молитви, і такі свідчення давали просто, що як Бог діє в їхньому житті, що, слухайте, було за що дякувати. Ісус наводить цей приклад, не приклад, конкретно таку подію, Євангелист Лука з Ісусом. Ісус входить в село і виходить на зустріч 10 прокажених. А чого кричали? Ну, бо прокажені не мали права бути і здоровими. І вони здалека кричали, тобто, бо вони не мали права підійти і кричать: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Щось про нього чули, щось вже слух поширився, що, слухайте, це не простий чоловік, а такий, що зціляє. І вони захотіли зцілення. І пам'ятаємо, що проказа – це страшна хвороба. Страшна хвороба відмирання нервової системи. То коли всі ці механізми, які ми маємо, там, чи собі палець прищепиш, я недавно умудрився на правій руці прихлопнути собі праву руку дверкою. Розумієте? І то так боліло страшно, що говорити не міг. Цікаво, що не заматюкався. Це мені приємно. Видно, вже щось Бог робить з моїм серцем, що коли я собі пальці прихлопнув, то не закляв, не заматюкався. Але оце, що болить тебе, і ти ходиш і в холодну воду, і лід прикладаєш, і ще щось, це прекрасний захисний механізм. Бо якби цього не зробив, то би палець почав гнити, почав би з ним щось робити, ти би і не знав. Хіба б вже увидів, ой, щось не так. Тобто проказа тим гидка, що вона поступово, поступово робить тебе нечутливою до болю. Нечутливою до болю, і ти біль не відчуваєш, організм сам себе не захищає, і ти, по суті, вмираєш. І тому проказа дуже сильно нагадує то, як з нами робить гріх. Що з нами робить гріх?
Як гріх поступово, якщо над ним не працювати, він поступово, поступово, він з'їдає твій імунітет, тобто твою совість. І так, що ти чим далі більше грішиш, всі навколо тебе винні, ти не винен, ні, всі тобі винні, а ти добрий, хороший, і не розумієш, чого тебе люди не так не люблять. Ти ж такий файний. Тільки що на себе в дзеркало дивив зранку. А це проказа. Гріховність діє так, як проказа. Однак хочу з вами поділитися <clears throat> оцим, що чим завершується сьогоднішня історія з цими прокаженими. Один, побачивши, що видужав, вернувся. 22-й рік завершився. Вчора ми згадували, мене дуже вразило вчора і проповідь, привітання президента. Мене вразило, бо так файно, справді, то є що перерахувати, скільки міст зачепило ця війна, скільки людей, скільки просто всього, скільки добра зробилося. Неймовірно. І тут важливо є що? Ми можемо нарікати, правда? Ми можемо говорити, Боже, що це таке? Чого війна, чому так, а чому ось так. Точно війна не від Бога. Але з іншої сторони, подивіться, як не крути, скільки добра зробилося за цей рік. Скільки добра люди людям робили, допомагали по цілому світові, самі українці. Неймовірно. І подивіться, які ми стали сильні. Ми з дружиною буквально вчора говорили, чи позавчора, що коли перший день, пам'ятаєте, 24 лютого, коли ми чули слово «ракети», і ми чули слово «Франківськ», «Львів», «ракети», то в мене перше було враження, що треба би дітей зібрати і вивезти кудись, ну, послухайте, то бо ракети. А позавчора випустили 120 ракет. Ну, 120 то 120. Зціпили зуби, вервиці в руки, молитву в руки, і в ім'я Ісуса ми вистоїмо. І більшість збили. А ті, що впали, то впали десь у корчі. Одна взагалі в хату залетіла і не зірвалася. Уявляєте собі, як та сім'я народилася заново. До тебе залетіла ракета до хати, пробила стіну і не взірвалася. Слухайте, є за що дякувати. Є за що дякувати. Тобто Господь нам дав у 22-му році, у минулому році справді купу нагод. І тому важливо, що кожна літургія, кожна служба Божа, кожна Євхаристія – це так само благодарення, це подяка. Ісус показує, що статистика на сьогодні дуже кепська. Із 10 людей, яким Господь щось зробить, реально це помітить і реально подякує хтось один. Якщо нас є 3400 населення у Діловому, приблизно 3400, ні? Хто знає?
То за оптимістичними підрахунками на сьогодні, в неділю, День Господній, перший день 23-го року, прийде подякувати до Бога 340 людей. Це за оптимістичними підрахунками. А якщо є у нас 7 церков у селі, то поділити 340 на 7. Коротше, слава Богу, що хоч пару з вас тут є нині в церкві. <laughs> Бачите, яка статистика? Тобто Ісус що показує? Брати і сестри. І каже Він нині: діти мої, будьте обережні, бо я дію у вашому житті постійно. Але будьте обережні, бо ви це навіть можете не помітити. Ви навіть можете не помітити, що це зробив я. Можете навіть, а, то так все стало. А, слава Богу, якось то само собою все зробило. Колись моя вчителька зарубіжної літератури, що вдалося їй донести нам таку річ, що от коли тепер тебе не болить шлунок, а не болить шлунок, як то файно, коли шлунок не болить. Як то файно, коли шлунок працює так, як має працювати. І слава Богу, є за що дякувати. А згадайте, коли шлунок болить, як то неприємно. День, два, щось йому не так. А коли болить голова, а коли болять плечі, руки, а коли болить зуб, Боже борони, від зубного болю. А як приємно, коли тепер тебе зуби не болять. Не болять. Ну, у когось не болять, бо вже всі не свої, <laughs> такі тяжко болять, але не болять так чи інакше. Тобто, розумієте, і слава Богу. І скільки ми труда вкладаємо тоді, коли, наприклад, болить тебе голова. Боже, дай, аби голова не боліла. Коли там застудишся, або коли там ще якась біда інша. Скільки вкладаєш труда, аби якось і лікуватися, і попросити Бога, і цей. Але коли нічого нема, тоді так має бути. Розумієте? Ісус каже, слухайте, так не має бути. Так не має бути. Тобто, коли у нас все добре, коли ми здорові, то це є благодать, це подарунок. Це подарунок. Або, наприклад, дивіться, у нас вже другий місяць, здається, світло не виключають, правда? Сьогодні на хвилинку виключили, то вже стало страшно. Куди? Ей, де світло? Я коли тепер говорив людям в автобусі, що у нас світло не виключають місяць, то чуть мене не побили. Як так у вас місяць? А я кажу, ну як так? Ну, бо Ділове – це благословенний край і Костилівка. Слухайте, <clears throat> і я сам бачу, що, слухай, я вже сприймаю це як належне. Так має бути. Якби світло виключили, то пішов би десь сварити, що ви думаєте? А як чую там у друзів годину світло було у Франківську, у Львові було світло 4 години, і вони ся тішать, 4 години світло.
Ні? Або вчора у Косівській не вимикали, і так і сказали, що це вам подарунок на Новий рік. <laughs> Знаєте, який подарунок на Новий рік? Не вимикають світло. Якби нам хтось сказав таке півроку тому, ми б ся сміяли. Але справді ми це переживаємо як подарунок. І дуже швидко можна навчитися це приймати як належне. І тому Ісус каже, неналежне. Це подарунок, це дар. А потім диявол нас так замотує у наших у всяких непотрібних біганинах і потрібних, що ми забуваємо бачити один одного. Ми забуваємо бачити чоловіка або дружину. А це благодать. То, що ми є один в одного, це благодать. Чого? Запитайте, не вірите, запитайтеся тих, хто вже втратив чоловіка або дружину. Хто втратив? Запитайтеся тих, хто втратив дитину. І це благодать. Коли ми живі, коли ми бачимося, коли маємо можливість посваритися, це благодать. Бо є з ким. Бо є з ким. А як не буде з ким, а такий час настане. Уявляєте, як то страшно. Тому Господь наголошує, кожна літургія, кожна служба Божа, кожна Євхаристія – це подяка у цих трьох напрямках. Перше – за сотворення, за те, що ми є, за те, що є природа, за все так дивно сотворене. Друге – за спасіння. Бо ніхто з нас себе спасти не може. Але Він це зробив. І третє – за освячення. Що Господь не просто захотів нас створити, аби ми існували там як вівці чи горобчики, але Він захотів, аби ми жили як Він, і сам відкупив нас. І мало того, Він сам хоче, аби ми росли духовно. Уявляєте собі, колись ми досягнемо такого рівня, ну практично як сам Бог. Уявляєте? І це можливо, Він це пообіцяв. І він, чим більше ми тут стартанемо за життя, тим менше там треба буде працювати над тим уже у Царстві Божому. Чи Боже борони в чистилищі. Ось чому треба стартувати якомога сильніше тут. Тому, брати і сестри, подякувати. Ісус каже, де 9? І не було між ними нікого, хто би, вернувшися, воздав хвалу Богові, крім чужинця цього. Уявляєте, це ще й самарянин до всього. Тобто він не єврей, але цей прийшов подякувати. Звільнившися від страшезної хвороби. І тому <clears throat> учень Ісуса використовує будь-яку нагоду для подяки. Будь-яку нагоду. Наприклад, таку як їжа.
Знову собі це питання ставите. Чи ви дякуєте Богові за їжу? Каже мені один чоловік, я би ся помолив, але я ж не піп, я не священник, бо я ся молив перед їдою. А тепер я в Меджугор'ї, і я навчився нової фішки. Багато людей підходять до тебе як до священника і просять благословіння. Благословіть отець Тарас. Добре, я благословлю, там щось там скажу файного, а кажу, а тепер благословіть ви. І чекаю. Так закрию руки, так само і очі закрию і чекаю. І слухайте, ви б виділи реакцію людей. Майже 100% людей: о, то де я не вмію благословити, я де священника благословити, ви що? Ні, благословляйте. Давай, давай. І так смішно, хтось там так хрестить, що у нього вийде не хрест, а квадратик якийсь, ще щось, але щось там говорять, але вже ся учать. А потім каже одна жінка, ей, по правді, каже, та слухайте, так ми ж покликані благословляти. По правді, каже, так, а що каже, а мама благословляє своїх дітей, коли вони ся одружують? Та що, благословляти раз у житті і все? Уявляєте, вже самі пішли далі трошки. Тому не соромтеся ви благословляти, в тому числі священників. Я, наприклад, благословляв єпископа нашого. І не один раз вже. Щось там це, і він щось скаже, що хотів би, я кажу, то, владико, я вас благословляю на це. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. А він так, як він любить, ой, Тарас, яку дякую, що ти мене благословив. <laughs> А що, я зробив гріх? Ні? Тому дуже важливо є тренуватися. І слухайте, і це благословіння. Ви розумієте, Господь нам дає купу інструментів, Господь нам дає купу речей, які варто помічати, якими варто благословляти один одного, які варто приймати і за які варто дякувати. За які варто дякувати. І на завершення також сьогодні згадуємо велику людину, папа Бенедикта XVI. <clears throat> Пророчу, я про нього зняв відео на суботу, а він вже спочив зранку на 11:30. Велика людина, лише оце, що мало що багато книг написав, дійсно файних, але це, що знайди в собі смирення і сказати, що товариство, я вже старенький, я йду відпочину, я буду папом емеритом, тобто папом на пенсії, а виберіть когось другого, бо я батарейка сідає. Уявляєте, наскільки в цьому є вже велич. Визнати свою неміч. Спокійно, хлопці, так нормально, я вже старий, знайдуть інші, хто має сили. Правда, вибрали папу, у якого одна легеня, папи Франциска одна легеня, ну але нічого. І вже і Франциск говорить про те, що виходив би на пенсію. Але справді це великий чоловік. Ця лише одна думка, яка мене дуже зачепила, про яку я ділився в суботу, це що він каже, я усвідомлюю, що настає кінець. Я усвідомлюю, що йду до фінішу земного життя, і я, каже, свідомий того, що я маю стати перед суддею сьогодні-завтра. Але, каже, уявляєте, цей суддя, який мене буде судити, він мій друг найкращий.
Цей суддя, він мій найкращий друг, він сам за мене заплатив. І тому, виявляється, він не є такий страшний. І каже, він зацитував цей вірш із книги Откровення, що каже, я, коли побачив його, паду ниць, а він до мене підійде, покладе на мене руку і скаже, не бійся, це я. Уявляєте собі, коли Ісус до тебе підійде і скаже, не бійся, це я. Мир тобі. Так вчора ми ся виділи в церкві. Не пам'ятаєш? Вчора ти зі мною говорив там біля своєї ікони і свічки вдома. Пам'ятаєш? То я. Не бійся, це я. Послухайте, варто дорого заплатити, аби вчути ці слова. І заплатити часом, зусиллями, аби ці слова почути. Так що дякуємо папові Бенедиктові за досвід його життя, за його богослов'я, за те, що справді не соромно за нього сказати, що це є папа, але який брат, папа-брат в Христі, який справді переживав і стояв у вірі, незважаючи на всякі атаки. І тому <clears throat> сьогодні домашнє завдання буде для всіх вас. Згадайте когось із тих, хто вже є з вами неживі, і за них Богові подякуйте. Подякуйте за них Богові. То якраз там до мене підійшла нині одна пані, у неї дочка втратила дитину і каже, що як молитися, чи за дитину, чи до дитини, чи як. А я кажу, я знаю, я маю на серці, що дякуйте Богові за неї. Дякуйте Богові за ці 2 роки життя, які дитинка пожила з вами, то прославляйте Бога за це. Ми не знаємо відповіді, чого вона пішла, чого так скоро, але дякуйте Богові за цю можливість, за ці 2 роки. І слухайте, коли почнете перебирати ваших рідних, друзів, близьких у своєму серці, то побачите, слухайте, є за кого дякувати, і є за що дякувати. І другий пункт домашнього завдання – подякуйте Богові за тих, хто біля вас є. Хто біля вас є. Ми тепер у Меджугор'ї мали літургію, мене поставили очолювати, народу було повний зал, повний, повний зал, щось там біля 2000. І я в кінці так само вже, то різдвяна була відправа, і в кінці кажу, товариство, нікуди не розходимося. Останній пункт нашої літургії, там після многолістя, після Боже Великий Єдиний, то кажу, всі, кого достаєте біля себе, обійміть і скажіть просто дякую, що ти є. Слухайте, потім до мене підходили люди та свідчили, що їм так це сподобалося. <laughs> Так це сподобалося, що є можливість обійняти, бо ми десь і соромимося, десь нас так не навчили, десь цей, але просто обійняти і дякую, що ти є.
І така файна стала атмосфера одразу після всього. І це було буквально після цілої літургії, після всієї подяки, це було як вишенька на тортик. Дякую, що ти є. Тому я вам дякую, що ви є, всі живі, хто сьогодні вижив після Нового року. Будьте благословенні, молімося в наших намірах, які носимо в серцях наших, в наших думках. Але так, аби ми лишалися не лише на рівні «Боже, дай» або «Боже, поможи», «Подай, Господи», але так, аби ми завершили і цю літургію таким одним великим дякую, Господи. Дякую за сотворення, дякую за відкуплення і дякую, що Ти далі мене освячуєш. Ти працюєш над тим, щоб я був схожий на тих, хто є на іконостасі, і десь туди хотів. Тому нехай буде прославлене Його ім'я, який все робить із величі своєї слави і все робить для того, аби ми ще більше переживали любов. Слава Ісусу Христу!